Ми сьогодні з вами знаходимося на території села Іза, де зафіксовано спалах гепатиту А. В рамках проведення протиепідемічних заходів сьогодні серед учнів загальноосвітньої школи та дошкільних навчальних закладів проводиться тестування щодо раннього виявлення безсимптомних форм гепатиту А.
Сьогодні дуже багато діточок прийшло, учнів із села Ізи, а також з міста Хуста, з професійних училищ, з коледжу. Прийшли діточки провести тестування і вакцинування. На даний час вчора було протестовано сімдесят двоє діточок, із яких були тести всі негативні. Це дуже добре.
Е, ну, мої діти навчаються в Ізянській школі. Е, так сталося, що ми вже перехворіли гепатитом. Е, ну, наразі ситуація така нехороша в селі склалася. Хочемо, щоб все вже налагодилося, тому прийшли здати повторно аналізи. І, ну, і хочемо, будемо все робити, що будуть казати, для того, щоб діти вчилися.
Зараз е, міська рада е, буде виділяти нам кошти для того, щоб ми закупили е, вакцину Твінрікс у кількості триста доз. Зараз на базі школи вже є наявно сто тридцять чотири дози, тридцять три вакцини дівчата вже прищепили діткам, котрі є негативні. Продовжуємо роботу і будемо в даному темпі, я думаю, продовжувати працювати і наступного тижня, щоб полегшити сприйняття людей даної ситуації і повністю її нівелювати.
З понеділка ми починаємо тестувати доросле населення села Ізи. Нам Департамент охорони здоров'я, обласна військова адміністрація надали автобус, санітарний автобус, який буде їздити по селу, де буде продовжуватися тестування з понеділка дорослого населення. Так як і домовлено з нашими жителями Старостинського округу села Ізи, ми спільно, разом хочемо побороти, розірвати цей ланцюг гепатиту, але цей процес і цей весь шлях ми повинні пройти разом. На моє переконання, ми це зробимо, і я дякую в черговий раз тим свідомим жителям села Ізи, які, з якими ми порозумілися і будемо розумітися далі.